Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. І сьогодні буде дуже коротеньке відео, бо ми з вами будемо готувати швидкий перекус, а його сирний смак точно сподобається усім. Починаємо! Для сьогоднішнього рецепту необхідні будуть сосиски, приблизно триста тридцять грамів. Я взяв ось такі коротенькі, ви можете взяти звичайні і просто нарізати їх на шматочки. Далі необхідно буде два курячих яйця, сир твердий сімдесят грамів. Підготуємо також борошно приблизно сто п'ятдесят грамів. Зі спецій необхідно буде підготувати прованські сушені трави, сіль та перець, а також багато олії для смаження, приблизно двісті мілілітрів. Ось і всі інгредієнти, тож можемо починати готувати. В першу чергу на мілкій терці натираємо сир. Беремо миску, в якій будемо готувати, і висипаємо туди весь наш сир. Додаємо яйця. Також додаємо всі наші спеції – перець, сіль, прованські трави і робимо це за смаком. Тепер все добре перемішуємо до однорідності. Додаємо також борошно. Треба, щоб вийшов дуже густий кляр, який буде триматись на сосисках. Тепер розігріваємо сковорідку з олією. Беремо сосиску, опускаємо її в борошно. Потім в підготований кляр і відправляємо на сковорідку. Тепер це все необхідно повторити з усіма сосисками. Через декілька хвилиночок перегортаємо. Треба просмажити з усіх боків. Готові сосиски викладаємо на серветки, щоб вони увібрали залишки олії. Ось і все. Можна зразу куштувати, поки вони ще теплі. На сьогодні це все. Обов'язково спробуйте цей простий рецепт сосисок в сирному клярі. Також не забудьте підписатися та поставити свої вподобайки. Так ви не пропустите нових відео. Ну а з вами був Вітьок і до наступного тижня.